Всім миру і добра. Була перерва кілька днів у наших спільних бесідах. Було дуже багато роботи, готуємося до Пасхи Христової. І в селі, як завжди, треба працювати. Ну, але і продовжуємо також по силі і можливості навчатися закону Божого. Поступило два питання. На одне із них зараз дам відповідь, на наступне у другому відео. Питають, що таке парастас, пояснити, що таке парастас. Ну, ті, хто ходять до храму, знають, що в нас є певний стереотип сприйняття тієї служби, яку ми називаємо парастас, і зазвичай це асоціація з чим? Значить, це поминання померлих і, відповідно, якийсь набір продуктів, які люди приносять на службу, яка називається парастас. І дуже часто навіть і питають священника, а що саме треба принести, чи обов'язково має бути коливо. Коливо – це зварена пшениця, я думаю, всі знають, приправлена солодом. І от, ну, неприємно слухати таке питання, тому що тут виявляється все-таки нерозуміння, що таке є сама служба, ця парастас. І людині здається, для того, щоб відбулося поминання, то потрібно принести саме певний якийсь конкретний набір продуктів, там якісь певні елементи обов'язково, мабуть, повинні бути присутні, такі, наприклад, як три хліби або те ж саме коливо. І тут якраз і на це треба звернути увагу, що це дійсно далеко не найголовніше, а, мабуть, останнє в тому, що стосується до поминання померлих, ну, щодо самої служби, яку ми називаємо парастас. Справа в тому, що ми багато слів запозичили із грецької традиції, оскільки в нас не було таких слів, які б ми могли використати для означення тих чи інших служб. І от слово парастас, воно запозичено з грецької мови. І воно означає, фактично, воно складається із двох слів. Пара, значить, це поряд, а стас – стояти. І отже, парастас – це служба, яка закликає нас стояти поряд. Поряд з ким? Ми поминаємо померлих. Але суть нашого християнського життя полягає в тому, що ми, як каже Христос, знаємо, що в Бога всі живі. І тому ми, коли поминаємо померлих, то у храмі, звершуючи молитву, ми стоїмо поряд з ними. Це дуже важливо. І це саме найголовніше, що треба розуміти. Ну і зазвичай, знову ж таки, тут треба говорити про нашу активну участь у богослужінні, оскільки ми не раз говорили про звершення літургії, що літургія – це спільна справа. І зараз в богословських кругах досить активно обговорюється це питання, що обов'язково молитви мають читатися вголос, і люди повинні розуміти, що читається, і люди мають бути співтворцями, співслужителями служби, яка ми називаємо літургія. Те ж саме і з поминанням померлих. Сам парастас – це служба, схожа на ранню. Там є багато піснеспівів, там є канон покаянний, різні читання. Фактично, коли служиться похоронна служба, похорон, то це той самий парастас, тільки ще додається читання апостола, Євангелія, ну там ще додаткова молитва, але в цілому ця служба схожа. Цю службу також ще називають панахида. Панахида – це зменшений варіант парастасу, за певних обставин він теж відправляється. Але саме найголовніше треба розуміти, що ця служба, вона служиться для того, щоб ми, як церква нас вчить, налаштували свою душу на духовне сприйняття у тої ситуації, що ми втратили близьку людину, і ми це переживаємо, і церква нам допомагає це пережити. Ми до того відносимося по-християнськи, і ці тропарі, канони, які читаються, вони допомагають нам збагнути і ще раз, і ще раз заглибитись у цей великий Божий промисел спасіння людини. І отже, парастас – це служба, під час якої ми стоїмо поряд із померлими. Чи померлим, чи померлими. І це найголовніше, що треба знати про цю службу. А все інше, саме те, з чого я почав говорити, там який набір продуктів, це взагалі цього може і не бути. Це за можливістю людина приносить, це її справа, що вона хоче принести. А чому от якраз продукти є частиною поминання померлих? А тому що, крім молитви, ми ще також і роздаємо милостиню за померлих. Це дуже важливо. І тому, як варіант, можна просто комусь віднести якусь, там, ну, зібрати сумку для якоїсь людини потребуючої і попросити: згадай у молитвах там мого тата чи мою маму. І це теж буде поминання. Це поминання приватне, милостинею, а в храмі ми звершуємо соборне поминання молитвою храмовою. Ну, і тому треба старатися ці речі розуміти і саме найголовніше – брати активну молитовну участь у цих поминаннях. І оце тоді правильно, тоді духовно це збагачує, і така молитва угодна і спасительна для нас. Хай Господь нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!